Ти чуєш мене? Хто-небудь швидку допомогу!
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Mm-mm. Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – Бронхалик з ароматною рідкою начинкою. Володіють протизапальними, обволікаючими та антимікробними властивостями. Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарнієр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля. Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад десять років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарнієр. Гарнієр. Ви любов.
Від Гарнієр. Природна.
Якби стрес міг на вас поскаржитися. Хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Коли Доместос починає боротьбу, бруду та мікробам ніде сховатися. Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Я йду шукати. Де ж ти заховався?
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Зменшує кількість нападів кашлю, покращує виділення мокротиння, сприяє підвищенню імунітету.
Я йду шукати.
Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до пачки.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Так.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі Рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Потрібна дуже складна операція.
Є досвідчений хірург, який не побоїться ризикнути.
Прем'єра на один плюс один Україна.
Такі операції роблять за кордоном.
Забудь про протокол. Думай ширше.
Ми, як партнери, гарантуємо вам повний доступ до новітніх технологій.
Якщо з пацієнткою щось і станеться, ти точно не будеш винна.
Асистентом візьмеш?
Тиск падає. Кролик нічого не розуміє.
Треба прискоритись.
Ти мені довіряєш?
Довіряю як собі, але про те, що їдеш ти, ніхто не повинен знати. Особливо, куди ти їдеш.
Жіночий лікар. Нове життя два. Прем'єра з понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна. Клуб одного відсотка. Цієї неділі о двадцять першій.
Щастя починається з тебе. Ля Віа Бель, Ляліксир, новий аромат, Ланком.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Почали кашляти по-дорослому?
Так.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Доброго ранку! Тільки до двадцять дев'ятого вересня у Комфі термочашка Ардесто чотириста п'ятдесят мілілітрів всього за двісті двадцять дві гривні.
Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині. При покупці великої упаковки сто п'ятдесят грамів ви заощаджуєте до п'ятдесяти відсотків.
Якобс Крьонун – сто відсотків арабіки. Аромоксамит меленої кави. Якобс. Кожна мить безцінна.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
В руках фахівця лікарська рослина беладона, така небезпечна в природі, перетворюється на беластезин, союзника в боротьбі проти спазму. Беластезин – ліки з екстрактом беладони при гастриті та різких болях у шлунку.
Лакалут Фікс надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і зменшує запалення ясен.
І ціна хороша, економний. Лакалут Фікс.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках. Поспішай за знижками до дня народження в Єва та на Єва крапка ю а.
У день народження Фокстрот, яка хоч смакота з мультипіччю Philips Ovi. Грилює, смажить, запікає, дистанційне керування має. Всі страви кльові з Philips Ovi. Обирай із шаленою знижкою.
Посічені кінчики знову стригти – це у минулому. Ви можете досягнути нескінченності для волосся, відкривши для себе новий Пантін нескінченно довге з провів формулою з ніацинамідом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До ста відсотків міцніші кінчики волосся нескінченно довго. Нова колекція Пантін нескінченно довге.
Підтримайте саперів, які повертають красу України. Активуйте суперсилу «Допомога Зе Ес У». І Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на роботизовані комплекси та обладнання для саперних груп.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Міняю жінку. Щоп'ятниці о вісімнадцятій.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
один плюс один Україна та Шонен представляють «Люди задля життя». Тиша і спокій. Люди, які живуть із постійним головним болем через остеому лобних пазух, можуть про таке хіба що мріяти. Інноваційний командний підхід допомагає повернути тишу вашим думкам. Операцію з видалення пухлини проводять одночасно троє фахівців. Уже за два дні пацієнт повертається додому без видимих шрамів. Цю інновацію переймають інші лікарі, щоб навіть під час війни дедалі більше висококласних медиків дбали про світлі голови українців. Інновації для здоров'я нації.
Спокій ваших думок. Зест Магній Б шість Ретард.
Шонен.
Інновації для здоров'я нації.
Ходімо зі мною, хлопчик, отримаєш подарунок.
Прем'єра.
Загадуй бажання і дуй.
Маріуполь в облозі. Це війна. Там зараз лінія фронту. Перейти її нереально.
Байдуже. Мені треба врятувати доньку.
Евакуація на два плюс два. Серіал знято за державної підтримки.
Шрек на плюс плюс. До мрії лише кілька кроків.
Давай, Шрек.
Перший.
Як ти мене поцілуєш?
Що? Другий.
Тільки ти, я і...
Третій. І Шрек назавжди.
Спеціально для вас.
З першого вересня. Щонеділі. Нова частина на плюс плюс.
Щоп'ятниці о вісімнадцятій.
Я на іншій планеті ніби.
У новому сезоні «Міняю жінку».
Чисто, як в музеї.
Ой-ой-ой.
Байкерка на хвилі свободи.
У нас гостьовий шлюб.
Та грузинка, що цінує традиційні порядки.
Сім'я для нас понад усе.
До яких змін заохотять одна одну.
Я хотіла б, щоб моє життя було щасливим.
Мами протилежності.
Треба щось змінювати сто відсотків.
Міняю жінку. Новий сезон. Щоп'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна. Прем'єра.
Вас вітає клуб одного відсотка.
Цієї неділі о двадцять першій.
Шоу, яке вже підкорило світ і нарешті дісталося України. На старті зі мною сто гравців.
Я викладач української мови та літератури.
Я підприємець.
Демінер. Актор і кур'єр.
Ви можете, в принципі, доставити театр додому комусь, так? Вам потрібно відповісти на двадцять запитань. Вашої ерудиції точно вистачить. Тримайтесь! Наше шоу дарує можливість зірвати солідний джекпот.
Накуплю біткоїни.
Половина – це, звісно, донат, а половина, можливо, замовлю таксі після одинадцятої в Києві.
Хто стане найкмітливішим українцем?
Це клуб одного відсотка!
Цієї неділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
В руках фахівця лікарська рослина беладона, така небезпечна в природі, перетворюється на беластезин, союзника в боротьбі проти спазму. Беластезин – ліки з екстрактом беладони при гастриті та різких болях у шлунку.
Ви джентльмен, який привіз містера Колона?
Так, це я. А як він там, усе добре?
Ви родич, сер?
Так, я його зять. То змити бруд.
Соковиті курячі стріпси зроблять з вас справжнього куркофана, а нові соуси здивують кожного. Стріпс Бакет лише за двісті двадцять гривень. К Ф С. Саме так смакує курка.
Це дуже швидка реклама. Комфі number one у техніці та гаджетах. Бережемо ваш час.
Ашер Рей мертвий? Як ми могли про це не знати?
Схоже, прокурорка попросила
Ця їхніх батьків.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
В руках фахівця лікарська рослина беладона, така небезпечна в природі, перетворюється на беластезин, союзника в боротьбі проти спазму. Беластезин – ліки з екстрактом беладони при гастриті та різких болях у шлунку.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це шеба.
Знайди мені швидший маршрут до... Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе, справжній лев, бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Якщо так, запалюй маяк.
Зустрічайте нову колекцію ювелірного дому «Сова» та The Heart Kiss.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці сто грамів.
Бажаєте отримати двадцять чотири години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс, стрес мінус, спокій за ясної голови.
Я б одягла крилатого дракона з давніх давен, заворожуючого та невловимого. Або всі ці кольори та аромати. Життя вдягни у те, що цінне. Answer U A Premium Fashion Brands.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone.
Атоксіл – це порятунок при отруєнні, кишкових розладах та інтоксикації. Особливо зараз, через труднощі зі зберіганням продуктів. Попри всі виклики, ми працюємо, щоб усі мали доступ до надійного сорбенту. Як керівник, я відповідаю за незмінну якість Атоксілу. Атоксіл – надійний сорбент завжди поруч.
З віком у мене почали з'являтися пігментні плями. Нова лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший – сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий – флюїд із ес пе еф для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі дев'яносто відсотків жінок. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Прем'єра.
Я інженер-конструктор.
У вас така почесна професія для нашого часу. Коли будуть українські еф шістнадцять?
Вже за шість днів.
Сергію, ви завідувач складу. Що на вашому складі є цікавого?
Комерційна таємниця.
На вашому складі еф шістнадцять?
Клуб одного відсотка. Цієї неділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Уже таки в дев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб з дому не уплити. Ломбард. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Прем'єра серіалу.
Моя учениця бачить більше за звичайних людей.
Обрана мольфарка опановуватиме дар.
Носіть цей оберіг. Ви не винні в тому, що відбувається з вашим коханим. Дайте йому цей відвар.
Щоб навчитися помічати знаки долі та розуміти їх.
Майже всі люди вміють слухати, а не всі вміють чути.
Учениця Мольфара. Прем'єра у будні о чотирнадцятій на один плюс один Україна.
Уже таки в дев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб з дому не уплити. Ломбард. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Потрібна дуже складна операція. Є досвідчений хірург, який не побоїться ризикнути.
Прем'єра на один плюс один Україна.
Такі операції роблять за кордоном.
Забудь про протокол. Думай ширше.
Ми, як партнери, гарантуємо вам повний доступ до новітніх технологій.
Якщо з пацієнткою щось станеться, ти точно не будеш винна.
Асистентом візьмеш?
Тиск падає. Кролик нічого не розуміє.
Треба прискоритись.
Ти мені довіряєш?
Довіряю як собі. Але про те, що їдеш ти, ніхто не повинен знати. Особливо, куди ти їдеш.
Жіночий лікар. Нове життя два. Прем'єра з понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна.
Зустрічай вітаміни Зест. Живи наповну. І будь the best. Знайди свій зест.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Учениця Мольфара у будні о чотирнадцятій.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині. При покупці великої упаковки сто п'ятдесят грамів ви заощаджуєте до п'ятдесяти відсотків.
В день народження Метро подарунки на будь-який смак. Купуйте товари в Метро від двох тисяч ста гривень та автоматично ставайте учасником розіграшу кешбеку на наступну покупку або інших подарунків. День народження Метро на будь-який смак.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Коли Доместос починає боротьбу, бруду та мікробам ніде сховатися. Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Готові сяяти без макіяжу? Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа видаляє до ста відсотків макіяжу. Збагачена п'ятьма відсотками сироватки з вітаміном С. Розкриває власне сяйво шкіри. Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа. Шкіра для сяйва, Нівеа для шкіри.
Техніка Hisense – це інновації, що працюють на ваш комфорт. Готуйте, прибирайте, охолоджуйте і запускайте прання одним дотиком у додатку Connect Life. Відкрийте для себе світ побутової техніки Hisense.
Тільки у день народження Фокстрот трендові технологічні побутові девайси обирай від Hisense із шаленою знижкою.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак. Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє сто відсотків нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Клуб одного відсотка. Цієї неділі о двадцять першій. Прем'єра серіалу.
Ти можеш вказати людині шлях до світла. Вона має вирішувати, йти цим шляхом чи ні.
Учениця Мольфара. Прем'єра. У будні о чотирнадцятій на один плюс один Україна. Як зекономити? Вигідно купити валюту, зняти готівку під час відключень електроенергії та захистити себе і своє майно від воєнних ризиків. Відповіді на усі ці питання і не тільки дивіться у рубриці «Сніданку «Фінанси на сніданок» щочетверга о сьомій п'ятдесят.
Волелюбна Еда та корпоративний хижак Саркан. Вони ненавидять одне одного. Чи зможуть вони прикидатися закоханими, щоб кожен з них зміг отримати те, що хоче? Постукай в мої двері. У вихідні о дев'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Шрек на плюс плюс. До мрії лише кілька кроків.
Давай, Шрек.
Перший.
Як ти мене поцілуєш?
Що? Другий.
Тільки ти, я і...
Третій. І Шрек назавжди.
Спеціально для вас.
Першого вересня. Щонеділі. Нова частина на плюс плюс.
Потрібна дуже складна операція.
Є досвідчений хірург, який не побоїться ризикнути.
Прем'єра на один плюс один Україна.
Такі операції роблять за кордоном.
Забудь про протокол. Думай ширше.
Ми, як партнери, гарантуємо вам повний доступ до новітніх технологій.
Якщо з пацієнткою щось і станеться, ти точно не будеш винна.
Асистентом візьмеш?
Тиск падає. Кролик нічого не розуміє.
Треба прискоритись.
Ти мені довіряєш? Довіряю як собі, але про те, що їдеш ти, ніхто не повинен знати. Особливо, куди ти їдеш.
Жіночий лікар. Нове життя два. Прем'єра з понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна. Прем'єра.
Вас вітає клуб одного відсотка.
Цієї неділі о двадцять першій.
Шоу, яке вже підкорило світ і нарешті дісталося України. На старті зі мною сто гравців.
Я викладач української мови та літератури.
Я підприємець.
Демінер. Актор і кур'єр.
Ви можете, в принципі, доставити театр додому комусь, так? Вам потрібно відповісти на двадцять запитань. Вашої ерудиції точно вистачить. Тримайтесь! Наше шоу дарує можливість зірвати солідний джекпот.
Ну, куплю біткоїни.
Половина – це, звісно, донат, а половина, можливо, замовлю таксі після одинадцятої в Києві.
Хто стане найкмітливішим українцем?
Це клуб одного відсотка!
Цієї неділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Бути собою – мій найсміливіший вибір. Це моє справжнє я. Гордий, сильний, вільний, емоційний. Myself. Парфумована вода та новий парфум від Yves Saint Laurent.
Кіндратій, це була остання крапля.
Ой. Корвалтаб Експрес. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
Скажіть.